Погода в офісі сьогодні гастрономічна. У нас обідня перерва. І не проста, а ідеальна. Точніше, ми будемо шукати таку. Усі умови для неї є в компанії виробника побутової техніки. Так, маркетолог Вікторія, наприклад, може собі дозволити їсти на робочому місці навіть рибу. Приготувати подібне в робочому кабінеті працівники більшості компаній можуть хіба в уяві. А тут запросто 20 хвилин на рибу, 25 на гарбузовий супчик, ну і 15, щоб з'їсти все це. Ось тобі й година перерви. Відповідно до Кодексу законів України про працю, обідня перерва може бути лише після 4 годин роботи, тривати годину-дві, це вже як у вашій компанії заведено. Якщо є медичні показання, маєш право обідати за своїм індивідуальним графіком. Якщо хоча б один з цих пунктів ваше керівництво не виконує, а пообідати вам вдається хіба що після робочого дня, звертайтеся до Державної інспекції з питань охорони праці.
В заяві довільної форми зазначте про те, що саме порушується щодо вас на підприємстві, та просіть провести перевірку фактів, викладених в даній заяві. І відповідно за результатами розгляду вашої заяви буде здійснена або перевірка, або вмотивована відмова.
Законодавством передбачено адміністративну відповідальність за порушення Трудового кодексу в розмірі 850 тисяч 700 гривень. Невелика ціна за хворобу кожного третього офісного працівника – гастрит. Він маркетологу Вікторії та її співробітникам не загрожує.
На первой фотографии мы видим прекрасный вариант обеда. Рыба – это источник белка. Белок позволяет дольше не чувствовать голод. Второй вариант. Тут мы видим тыквенный суп. Может быть, еще к нему дополнительно там кусок рыбы, птицы съесть. Можно было туда добавить там яйцо. То есть белкового компонента не хватает.
Як щодо перекусів, які відбуваються щоразу, коли рука просто тягнеться за якимись горішками чи сухариками?
Такие перекусы, они могут перебить аппетит, полноценного обеда не будет, но это будут при этом пустые калории. Если это происходит изо дня в день, рано или поздно пищеварительный тракт скажет, будет ругаться, да, пусть это будет бутерброд там, только не с колбасой, можно кусочек буженины какой-то взять с собой, да, домашний. Обязательно положить туда листик салата, огурец или помидорку, хороший цельнозерновой хлеб, это будет прекрасный обед.
А для працівників телебачення прекрасний обід – склянка кави, для моделей морквина, для програмістів гамбургер, а для бухгалтерів домашнє печення. І все одно. Обідня перерва – слова приємні не лише для шлунку, адже це і прекрасна можливість поспілкуватися, ну і відпочити. Але щоб не справити враження ледаща, важливо стежити за часом, ну і за погодою в офісі, звичайно ж.